Вітаю вас всіх, любі друзі, миру Божого вам. В Слові Божому написано, Ісус сказав: просіть і буде вам дано. Стукайте і вам відкриють, бо хто просить, тому дасться. Тому, любі друзі, хай Бог нас всіх благословить. Боже, ми Тебе просимо за наш край, за Україну, за наш народ, щоби Ти явив милість, Боже. Тому що тільки Ти можеш закінчити цю війну і дати нам спасіння і перемогу на духовному і фізичному рівні. Тому що надія на Тебе не засоромлює. І написано, цар Давид Великий казав, що не надійтесь на князів, яких нема спасіння. І ми це добре бачимо, тому Ти наш Бог, Ти наш Творець, а ми є тільки глина в руках Твоїх. І Ти що хочеш, з нами можеш зробити. Але хай милість Твоя буде над нами, якої ми не заслужили, але хай благодать Твоя покриє нас, нашу країну, наше життя. Слава Тобі навіки, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.